Переселенці, які проживають у Чутівській громаді, отримали чергову гуманітарну допомогу від благодійників. Пакунки для них передала американська міжнародна організація «Джем» у партнерстві з Howard D. Buffett Foundation. Продуктові набори в порядку живої черги роздавали тим, хто офіційно зареєстрований як В П О і хто належить до соціально незахищених верств населення.
Всі ми знаємо, що виплати переселенці зараз перестали отримувати, і тому, відповідно, людей дуже багато. І я переживаю, що навіть не вистачить, хоча ми і даємо один набор на сім'ю всього-навсього. Я розумію, що це недостатньо, але чим можемо. От. І, ну, якби ми з нашою громадською організацією вирішили, що візьмемо цих людей на список для того, щоб потім наступного разу, сподіваємося, що нам Джем і Баффет знову допоможуть, і тоді ці люди будуть в першій черзі для отримання допомоги.
Серед тих, хто отримав цього дня допомогу, харків'янка Ганна Сита. Жінка говорить, рідну домівку їй довелося залишити у перший місяць повномасштабної війни. Та через догляд за сином роботу тут знайти так і не змогла.
Мені прийшлося звільнитись, тому що дитині вже виповнилось три роки. Їхати додому, ну, немає сенсу, тому що садочки не працюють. Тут теж не працюю, бо тут нема <laughs> місця для дитинки. Тому зараз вдома, ну, вистачає, ну, вистачало краще, коли було В П О. Зараз виплати. Зараз <laughs> трошки важче. На дитинку йдуть кошти, так? І допомагають і продуктовими наборами, і на хознужди. Дуже дякуємо нашим благодійникам фонду, фонду «Джем».
Пакунок на свою сім'ю отримала і переселенка з Харкова Олена. Вона розповідає, приємно, що у такі важкі часи є люди, що пам'ятають про потреби В П О.
З нашим будинком наразі все добре, але прильоти були рядом, біля магазинів, дитячий садочок, школа і, ну, скажімо так, все, все практично розбито. Тому знаходимося поки тут, бо дуже-дуже нам страшно. Хочу сказать огромнейшее спасибо, кто беспокоится о на- о нас, переселенцах, и дают нам возможность все-таки почувствовать, что мы кому-то нужны. И нашим благодетелям огромное-огромное спасибо за такие вот подаруночки.
Опинилася в Чутовому і жителька Харківщини Любов Лозова. Пенсіонерка каже, вражена, що є люди, які раді відгукнутися із допомогою.
Мы были в оккупации, потом мы выехали в двадцать втором году. Все пока вистачає, спасибо, что даете вот это все. Спасибо, конечно, что за нас беспокоятся, что выдают. Фонд ЖЕМ, дякуємо.
Розгортає отриманий пакунок переселенець із Бахмутського району Олексій. Разом з нами перевіряє термін придатності продуктів. Усі вони свіжі, говорить чоловік.
Макарони, печиво, згущенка, олія, мука, м'ясо індички, Ну, все вроде, да? Ще ось горох і консерва сардина. Дякую фонду Джем.
Переглядає пакунок і переселенка з Донеччини Ілона Аветісова. Вона приїхала з Дружківки.
Мука, пшенична крупа та різні консерви.
І давайте подивимося, чи свіжі вони. До якої, от візьміть будь-яку, до якої.
нуль дев'яте двадцять п'ятого. Це до двадцять шостого року. Дуже свіжі продукти. Дуже дякую благодійникам, що підтримують, тому що дуже тяжко.
Допомагає видавати гуманітарну допомогу переселенка з Чугуївського району Марина Штацька. Ділиться, ця громада стала для неї другим домом.
Виїхали по причині того, що, просидівши в підвалі, у мене у доньки, якої на той момент було три роки, відкрилась пневмонія. І якщо б ми вже не виїжджали, то у мене б вже дитини не було. Я сюди прийшла на волонтерській основі в БЮТ плести сітки. І от, розумієте, шаг за кроком обзнайомились, а з двадцять четвертого року вже вийшла сюди офіційно на посаду інженера з охорони праці, де знаходжусь по цей день і допомагаю таким же, як і ми.
Усього у Чутівській громаді цього дня благодійники видали двісті сімдесят продуктових наборів.